Доброго здоров'я добрим людям! Поговоримо про спільне і відмінне між дієсловами перераховувати і перелічувати. Спочатку, як і в багатьох інших випадках, загляньмо до суму, тобто словника української мови. Перераховувати, встановлювати кількість кого, чого-небудь, рахувати, лічити. Ой, скільки там гармат за горою, не годен перерахувати. Олесь Гончар. Друге значення, також без додатка, називати, згадувати усно чи письмово, кого що-небудь підряд, одного або одне за одним, перелічувати. Він перераховує всі свої невідкладні турботи. Михайло Стельмах. Третє значення – рахувати ще раз, повторно. Він витяг із кишені гроші і взявся рахувати. Потім знову перераховував, пригадував усі свої витрати за останній тиждень. Гордій Коцюба. Четверте. Рахуючи, переводити в інші величини, одиниці. Матвій, складаючи це гірко запрацьоване срібло та золото, часто перераховував на австрійські корони і аж тремтів з радості та переляку, що так багато в нього грошей. Мирослав Ірчан. Це те значення, яке тепер переважно замінюють словом «конвертувати». П'яте значення – бухгалтерське. Переводячи, записувати на рахунок іншої особи установи. А тепер слово «перелічувати». Перше. Робити підрахунки, підраховувати, рахувати всіх або все. Вернувсь пан Пістряк до сотні, перелічив козаків усі. Квітка Основ'яненко. Тобто це таке саме значення, як і перше у слові «перераховувати». Друге. Перераховувати ще раз, повторно або заново, по-іншому. Незвичними пальцями лічив Турбай гроші, часто передавав, і люди, перелічивши їх удома, повертали то зайву десятку, то навіть сотню. Микола Руденко. Як бачимо, всі значення обох слів майже однакові. Але є й відмінності, насамперед у фразеологізмах. Так у перераховувати зовсім немає таких фразеологізмів, як у перелічувати. А саме, не можна перелічити. Це про дуже велику кількість якихось предметів або осіб. А здобичі стільки набрали козаки, що й самому королівському підскарбієві не перелічити. Зінаїда Тулуб. Перелічити зуби кому – це значить вдарити по зубах кого-небудь, повибивати зуби комусь. По пальцях або на пальцях перелічити, тобто обмаль, мало.
Про що це свідчить? А про те, що слова лік, лічба, звідси й перелік і перелічити мають глибше коріння в нашій мові, а слово рахувати, як стверджує шеститомний етимологічний словник української мови, запозичене через польське посередництво з німецького рехен, яке мало там низку інших значень. Навіть зараз часом почуєте неправильне «я рахую» замість правильного «я вважаю». І це вже сюди вплелася і калька з «я считаю». А тому я вважаю і запрошую вас також поділити цю думку. Варто активізувати саме дієслово перелічувати, принаймні для того, щоб не плутати лік і перелік з бухгалтерським перерахунком грошей на рахунок іншої особи. Отам перелік однозначно не підходить. А чому забувається слово перелічувати? Знову ж таки, я не рахую, а вважаю, хай і суб'єктивно. Це тому, що остерігаємося сплутати слово лічити з міжмовним омонімом лечить, тобто лікувати. Отакий відбувається перерозподіл значень, але лік, лічба, перелік, перелічувати – то наше питоме словесне гніздо, йому й варто віддавати перевагу. По цій мові будьмо таки здорові!